В ефірі сімсот секунд. Сьогодні у випуску ГРВІ, симптоми та лікування. Ізмаїльці познайомились зі світом плейбек-театру. В обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбувся творчий майстер-клас у рамках проєкту «Музейна педагогіка». Вітаю у студії Сніжана Щербина. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на друге листопада орієнтовно такі: триста дві тисячі чотириста двадцять осіб особового складу, п'ять тисяч двісті сорок один танк, дев'ять тисяч вісімсот сімдесят сім одиниць бойових броньованих машин, сім тисяч двісті дев'яносто дві артилерійські системи, вісімсот п'ятдесят реактивних систем залпового вогню, п'ятсот шістдесят шість засобів протиповітряної оборони, триста двадцять два літака, триста двадцять чотири гелікоптери, п'ять тисяч чотириста вісімдесят вісім безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, одна тисяча п'ятсот сорок дев'ять крилатих ракет, двадцять кораблів, один підводний човен, дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят вісім одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, одна тисяча тридцять дві одиниці спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян-захисників України для формування стрілецького батальйону Зе Се У «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. Стан готовності пунктів незламності Ізмаїльського району. На території Ізмаїльського району розташовано п'ятдесят один пункт незламності, з них сорок чотири організовано органами місцевого самоврядування, два в закладах освіти обласного підпорядкування та п'ять в будівлях органів Де Ес Ен Ес. По громадах: Ізмаїльська громада двадцять шість, Ренійська десять, Кілійська чотири, Вилківська п'ять, Суворовська два, Саф'янівська чотири. сорок шість пунктів незламності, які організовані органами місцевого самоврядування та закладами освіти обласного підпорядкування, готові до відкриття. П'ять пунктів незламності, які облаштовані в будівлях органів Де Ес Ен Ес, з першого жовтня розпочали роботу.
На виконання протокольного рішення позачергового засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Одеської обласної державної військової адміністрації від одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року номер вісім розпорядженням голови начальника Ізмаїльської районної державної військової адміністрації Одеської області створено та затверджено склад комісії з питань перевірки підготовки до відкриття та готовності роботи пунктів незламності Ізмаїльського району. На даний момент територіальними громадами Ізмаїльського району Одеської області вживаються необхідні заходи щодо усунення недоліків та приведення пунктів незламності у відповідність до вимог порядку організації та функціонування пунктів незламності, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від сімнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять другого року номер чотирнадцять нуль один. Гостра респіраторна вірусна інфекція – це група захворювань інфекційного характеру, що уражає найчастіше дихальну систему організму. Яка ситуація з ГРВІ в місті та районі, ми дізнавалися в Ізмаїльському міському центрі первинної медико-санітарної допомоги. Дивіться далі. ГРВІ – гостра респіраторна вірусна інфекція, збудником якої є віруси, що передаються повітряно-крапельним шляхом.
За останній час спостерігається підвищення захворюваності на ГРВІ та ковід. Захворіло за цей місяць п'ятсот двадцять три особи. З них триста тридцять особ захворіло на ГРВІ, на ковід дев'ятнадцять захворіло сто дев'яносто три особи.
Інкубаційний період застуди становить від двох до трьох днів, а тривалість не повинна перевищувати два тижні. Дане захворювання є найпоширенішим в Україні. Щорічно від нього страждає більше тридцяти відсотків населення, а ризику зараження схильні всі групи населення, в тому числі чоловіки і жінки.
Та якщо дитина захворіла, порада батькам, будь ласка, не відправляйте дитину за ознаками ГРВІ до школи.
Варто запам'ятати і дотримуватися найголовніших простих правил, адже респіраторні віруси передаються повітряно-крапельним шляхом і вражають органи дихання, тож прості речі, які рятують життя.
Дотримуватись правил гігієни, уникати рукостискання, використовуйте якийсь інший безконтактний спосіб вітання, мийте руки та забезпечте регулярне нагадування про миття рук. Створіть нагадування про те, що не слід торкатися обличчя, і ще прикривайте рота серветкою при кашлі та чханні. Регулярно дезінфікуйте поверхні.
При адекватному лікуванні симптоми проходять впродовж декількох днів, але якщо намагатися перенести хворобу на ногах або лікувати неправильно, то ГРВІ може тривати довше, ускладнюючи супутніми хворобами.
При перших симптомах захворювання звертатися до лікаря, уникати місця великого скупчення людей, Особливу увагу потребують люди з групи ризику, а саме це літні люди, особи з хронічними захворюваннями та вагітні.
Щорічна вакцинація зменшує ризик захворіти на грип, ризик серйозних ускладнень, госпіталізації та смерті. Одне щеплення захищає впродовж усього сезону грипу від найбільш розповсюджених і небезпечних штамів.
Один з найбільш ефективних способів захистити і запобігти поширенню інфекції – це вакцинація.
Дуже важливо не займатися самолікуванням, а звернутись до свого сімейного лікаря чи терапевта.
Що раніше ви це зробите, то швидше вас направлять до відповідного лікаря. Важливо не займатися самолікуванням та у разі захворювання не слід зволікати.
Сніжана Щербина, Наталя Маленко для програми новин. Керівництво Ізмаїльського прикордонного загону зустрілось з родинами полонених військовослужбовців з острова Зміїний. Зустріч керівництва прикордонного загону, представників Ізмаїльської районної державної військової адміністрації, Ізмаїльської міської ради з родинами полонених відбулася в Ізмаїлі. На ній обговорювалося питання, що стосується звільнення прикордонників з російського полону та розв'язання соціальних питань. Окрему увагу було приділено реабілітації та реінтеграції визволених з полону захисників, забезпечення передбачених державою соціальних гарантій військовополоненим та членам їхніх сімей. Зауважимо, прикордонники та інші захисники острова Зміїний знаходяться в полоні з першого дня російсько-української війни. Російська сторона не надає українській стороні жодної інформації відносно їх місця та умов утримання в полоні, нехтуючи усіма міжнародними правилами та звичаями війни. На сьогодні в російському полоні перебуває тринадцять прикордонників з острова Зміїний. Під час зустрічі було зазначено, що керівництво Державної прикордонної служби України робить усе можливе, аби наші прикордонники повернулися з полону. Ізмаїльців познайомили зі світом плейбек-театру. Гості виступили з неймовірним перформансом. Глядачі розповідали історії, що трапилися з ними у житті. А актори, імпровізуючи, зіграли їх на сцені під звуки живої музики. Докладніше дивіться у репортажі.
В Ізмаїлі відбувся неймовірний перформанс, під час якого ізмаїльців занурили у світ плейбек-театру. Під звуки живої музики актори зіграли на сцені історії життя глядачів. Спеціально до цієї події в Ізмаїл завітали гості зі столиці – київський плейбек-театр «На варті». Вони приїхали на запрошення місцевого театру «Грані», який колись було створено саме завдяки співпраці зі столичними колегами.
В Ізмаїлі ми розвиваємо напрямок, це плейбек-театр і плейбек-театр «Грані», це вже окремий колектив, він є з нашими партнерами.
І, власне, ми проводимо тут навчання. І зараз відбувається третій навчальний модуль в цьому році з плейбек-театру і перший навчальний перформанс, на який сьогодні ми запрошуємо спільноту Ізмаїлу прийти, розповісти свої історії, ну і подивитися, хто ще не знайом з плейбек-театром, що воно таке.
Ізмаїльський плейбек-театр достатньо молодий, однак вже має певний досвід. До того ж, актори проходять постійне навчання, відточують майстерність та розвиваються.
Ми зараз проходимо просунутий модуль, це річне навчання, і трохи хвилюємось, бо цей захід – це як маленький іспит для нас, акторів. До нас приїхали наші куратори з Києва, Ната Войнилович і Віктор, і вони нам допомагають зростати у нашій професійній сфері.
Ми сьогодні маємо на сьогоднішній день певні знання, і сьогодні маємо можливість показати, чого ми навчилися під час нашого навчання. І, а за мету ми маємо почути історію і розказати її на сцені. Ми маємо таку, таке сподівання, що те, що буде озвучено тут, це буде важливо для кожного.
Плейбек-театр – це форма театральної імпровізації. Під час перформансу глядачі розповідають власні історії, а актори одразу показують їх на сцені, перетворюючи на художній витвір.
Це театр без режисури, це театр без якогось сценарію, чи п'єси, чи щось такого заздалегідь спланованого. І все, що відбувається на сцені, це чиста імпровізація і відіграш історії, яку актори чують від розповідача, який сидить тут же в залі.
Історії були різні – смішні та сумні, веселі та повчальні. Актори, не маючи заздалегідь підготовленого сценарію, бездоганно відігравали ту чи іншу історію та проникали у саме серце глядачів своїм чесним і відкритим форматом.
Цей перформанс – це така, з одного боку, навчальна штука для театру «Грані» Ізмаїльського, а з другої сторони, це такий публічний захід. І тому мені хотілося, щоб цей перформанс зробив театр «Грані» більш видимим в Ізмаїлі, щоб про них дізналось більше людей, щоб більше людей дізнались про те, що таке плейбек-театр взагалі, як він може впливати на людину, на життя, на світогляд.
Запрошуючи людей розповідати особисті історії та знову переживати їх, плейбек-театр сприяє відкритому особистісному діалогу, посилює взаєморозуміння і співчуття, стирає кордони між спільнотами людей.
Це спосіб знайомитись один з одним в місті, бути корисним, займатися чимось цікавим для себе, творчим, отримати задоволення, бо щоб гарно працювати, підтримувати армію, щоб бути частинкою України, так, щоб відчувати власну користь, потрібно і турбуватися в тому числі і про себе. Ну і чому ні? Чому б це не був би плейбек-театр, який може стати одним з таких осередків? І круто, що в Ізмаїлі є плейбек-театр «Грані», який проводить регулярно перформанси, і громада може до них залучатися. Залучатися, дивитися, а ну або приймати участь.
У складних умовах сьогодення вкрай необхідно гуртуватися і направляти свою енергію у потрібне русло. Плейбек-театр – гарна можливість долучитися до мистецтва, жити у моменті і цінувати кожну хвилину, проведену разом. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
тридцять першого жовтня у пункт пропуску Старокозаче на українсько-молдовському кордоні прибув транспортний засіб з Італії. Під час митного огляду працівники Департаменту боротьби з контрабандою та порушеннями митних правил Держмитслужби виявили у транспортному засобі вісім палетів із незадекларованим і електронними пристроями для паління, а саме п'ятдесят три тисячі пристроїв «Ельфбар» різних моделей та одинадцять тисяч електронних пристроїв «Горд» та «Вузол». Загальна кількість ароматизованих електронних сигарет склала шістдесят чотири тисячі одиниць. Окрім зазначених товарів підакцизної групи, водій фури намагався приховати від митного контролю великі партії інших товарів. Наразі митники підраховують їх точну кількість, визначають орієнтовну вартість і складають протокол про порушення митних правил. У жовтні на базі Палацу дітей та юнацтва імені Алли Іванової розпочався чемпіонат міста серед юних шахістів, який проходитиме у чотири етапи. Перший етап – шахісти дві тисячі п'ятнадцятого року народження та молодше. Другий етап – шахісти дві тисячі тринадцятого року народження та молодше. Третій етап – шахісти дві тисячі одинадцятого року народження та молодше. Четвертий етап – шахісти дві тисячі п'ятого року народження та молодше. Змагання з класичних шахів відбуваються за правилами ФІДЕ. Хлопчики та дівчатка грають в одному турнірі з окремим заліком. Призери першого етапу – хлопчика Павло Буров – перше місце, Волков Михайло – друге місце, Каралаш Іван – третє місце, дівчата Куско Ольга – перше місце, Бужацька Вікторія – друге місце. Призери другого етапу – хлопчики Борошнєв Дмитро – перше місце, Михайло Владислав – друге місце, Деміров Михайло – третє місце. Дівчата Садковська Марія – перше місце, Бутенко Варвара – друге місце, Коско Ольга – третє місце. двадцять восьмого жовтня в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбувся творчий майстер-клас у рамках проєкту «Музейна педагогіка» серед учнів других-дев'ятих класів Кам'янської хореографічної студії «Лавіфест».
Захід проведено до Дня бесарабських болгар, які через історичні події вже понад двохсот років живуть на території України та Молдови. Докладніше дивіться у репортажі.
В обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової був проведений творчий майстер-клас у рамках проєкту «Музейна педагогіка» серед учнів перших-дев'ятих класів Кам'янської хореографічної студії «Лаві Фест». Захід проведено до Дня бесарабських болгар, які через історичні події вже понад двісті років живуть на території України та Молдови.
Напередодні е, свята бесарабських болгар учні недільної школи хореографської студії «Алвіфест» відвідали картинну галерею міста Ізмаїл. Мета цього заходу – знайомство з творчістю бесарабських художників.
Для учнів була підготовлена цікава екскурсія по картинній галереї, де були представлені витвори мистецтва відомих художників та творців Бессарабського краю. Крім того, в програму заходу входили серії майстер-класів «Болгарська роза», «Патріотична свічка», «Український рушник» та «Кукла-мотанка».
Сьогодні до нас завітали учні хореографічної студії «Лави Фест» з села Кам'янка, і для них була підготовлена як екскурсія, музичне заняття, а також відбувалися чотири майстер-класи. Чотири майстер-класи проходили паралельно, тобто діти виконували різні завдання. Це була і лялька-мотанка, і український рушник, а також болгарська троянда та патріотична свічка. Діти були дуже вражені, в них дуже гарно усе вийшло. Вони проявили увесь свій творчий потенціал, свою фантазію, вони змогли втілити усі свої ідеї, які вони захотіли, тому в них дуже вийшли гарні витвори мистецтва.
Проведення таких культурних заходів в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової є знаком поваги до громади бессарабських болгар, які боролися за національне та культурне відродження свого народу.
Дітки отримали багато задоволень, вони дізналися багато нового, історію, історію, як правильно виготовляти ляльок-мотанок, як правильно рушники, орнаменти на рушниках. Зробили дуже гарну троянду, що є символом Болгарії. Вони отримали багато задоволення.
Учасники заходу залишились у захваті від проведення серії майстер-класів і екскурсій. Багато з них з нетерпінням чекають на нові зустрічі.
На сьогоднішньому майстер-класі ми зробили ось ці прекрасні троянди та інші робили вироби зі свічок, з рушників та інших засобів. Нам дуже сподобалося відвідування цього музею, цієї галереї, і ми сподіваємося приїхати до вас ще раз.
Ми сьогодні на майстер-класі робили ляльок-мотанок. З ними можна гратися і робити різні прикраси.
Влада Новак, Ілля Кулинч для програми новин.
Поліцейські встановлюють обставини смертельної Д Т П на трасі Одеса-Рені. Автопригода сталася сьогодні близько дванадцятої години між селами Острівне та Кернички Суворівської територіальної громади. Унаслідок аварії загинули двоє людей. Попередньо поліцейські встановили, що водій легкового автомобіля «Део», рухаючись у напрямку міста Ізмаїл, виїхав на зустрічну смугу, де зіштовхнувся з легковиком «Нісан». Під керуванням жителя Одеси продовжив рух тією ж смугою і зіштовхнувся з вантажівкою «Сканія». Під керуванням жителя Черкаської області. Медики, що прибули на місце події, констатували смерть водія «Део» та жінки, яка перебувала із ним у салоні автівки. Інших учасників дорожньо-транспортної пригоди працівники швидкої оглянули, від госпіталізації вони відмовились. Зараз на місці події працюють поліцейські, які встановлюють повні обставини події та здійснюють регулювання руху транспорту, який на зазначеній ділянці дороги частково ускладнений. Водієві, який нетверезим наїхав на дитину у місті Ізмаїл, поліцейські повідомили про підозру. Чоловіка помістили під варту. Нагадаємо, тридцятого жовтня житель Ізмаїла, керуючи автомобілем «Део» у стані алкогольного сп'яніння, наїхав на дев'ятирічну дівчинку, коли та переходила дорогу. Потерпіла у тяжкому стані, декілька днів знаходилася у лікарні, де за її життям боролися лікарі, але, на жаль, вчора, першого листопада, вона померла.
Фігурант не вперше скоїв злочин. У суді на розгляді відносно нього наразі знаходиться обвинувальний акт за позбавлення волі земляка та спричинення йому тяжких тілесних ушкоджень, що призвели до смерті потерпілого.
За клопотанням прокурорів судом підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Це правопорушення кваліфікується за частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої прим. Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі на строк до десяти років.
Крім того, полковник поліції закликає громадян, які стали очевидцями цієї дорожньо-транспортної пригоди, звернутися до старшого слідчого Федора Чифліклія за телефоном нуль дев'яносто сім сімсот сорок два сорок вісім тридцять чотири або на спецлінію сто два. Що стосується курсу валют та прогнози погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за тридцять сім гривень сорок копійок, продати за тридцять сім гривень дев'яносто копійок. Євро купівля тридцять дев'ять гривень сімдесят три копійки, продаж сорок гривень сорок копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, в Ізмаїлі хмарна погода, вдень з проясненнями, вночі без істотних опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер південно-східний шість-одинадцять метрів на секунду, вдень дев'ять-чотирнадцять метрів на секунду. У другій половині дня пориви п'ятнадцять-сімнадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі сім-дев'ять градусів тепла, вдень вісімнадцять-двадцять градусів з позначкою плюс.
В Одесі хмарно з проясненнями, місцями дощ. Вітер змінних напрямків п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі одинадцять-тринадцять градусів тепла, вдень шістнадцять-вісімнадцять градусів вище нуля. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі та у соціальній мережі Фейсбук. На сьогодні це усі новини. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі.